З посмішкою на обличчі та з позитивним настроєм. Саме так розпочинається день для господинь у селі Берестя, що на Сарненщині. У себе вдома пані Тетяна організувала своєрідний кухарський батальйон. Тут жінки готують страви для наших захисників та захисниць, які воюють на різних напрямках.
Сьогодні ми готували каші, вчора ми готували каші і завтра будемо готувати каші. Бо якось так якось взялися, то зараз наразі хочу зготувати багато кашів. Далі у нас будуть йти рідкі страви, тобто борщ готуємо, також розсольник готуємо для хлопців. Ну, ще готуємо також варене згущене молоко.
Пані Тетяна має багато помічниць. У цій справі їй допомагають небайдужі люди. Роботи вистачає всім. Тут і вариться, і фасується, і пакується. Попри втому і труднощі, кажуть жінки, завжди відгукуються, коли потрібна допомога.
Що може, яка робота буде, то дзвони. Дай по сей день дзвонить. Вона залишить свої проблеми, а буде вирішувати чиїсь.
Потреби військових, розповідають волонтерки, збільшувалися, але й росла кількість тих, хто взявся допомагати. Люди пані Тетяні несуть продукти і за потреби донатять. Зокрема, Любов теж виявила бажання допомагати нашим захисникам.
Тетяні допомагають з вересня, бо я в декретній відпустці віддала дитину в садочок і змогла тільки з вересня почати ходити сюди. Принесла квасолі Тетяні, да й залишилась.
Господині фасують і маркують перлову та рисову каші. Усе це найближчим часом поїде до наших військових. Вміст реторт-пакета становить сімсот грамів. За день таких пайків можуть виготовити двісті шістдесят.
Стараємося, щоб це був такий асортимент. Перше, друге і солоденьке, от, наприклад, там варене згущене молоко. Щоб була така укомплектована посилочка.
Попри втому, жінки не полишають добру справу. Для військових завжди у пакунок кладуть домашнє печиво. Кажуть, особливо йому раді їхні земляки. Запевняють, зупинятися не планують, будуть працювати до перемоги. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV, Media Group.